Преступная жизнь. Мрачная, темная жизнь. В исправительно-трудовые учреждения попадают те, кто преступил закон, кто причинил.
Цій кіноплівці вже майже 40 років. Це перша відеозгадка про Качанівську виправну колонію, що у сьогоднішній час стала відома на весь світ через те, що там відбуває своє покарання екс-прем'єрка Юлія Тимошенко. В той час там знаходяться і інші ув'язнені. Як свідчить статистика, останнім часом жіноча злочинність виходить на рівень чоловічої. Та мотиви скоєння злочину, кажуть психологи, і у жінок, і у чоловіків схожі.
Каждый человек в какой-то определенный момент своей жизни ощущает какую-то нехватку материальных благ. И женщины ощущают эту нехватку точно так же, как и мужчины. Но многие женщины в силу своего характера, воспитания, в силу того, как они привыкли решать свои проблемы, решают этот вопрос по-разному. И очень многие женщины приходят к тому, что путь их решения начинает носить вот такой асоциальный характер.
В настоящее время увеличилась тенденция женщин, которые содержатся в колониях и в СИЗО. В настоящее время у нас содержится 1176 женщин, из них 160 следственный изолятор и Качановская исправительная колония, там 1016 женщин осужденных.
І це лише у Харківській області. Вік засуджених коливається від 30 до 55 років. Серед причин, за якими бранки опинилися за ґратами, ті ж самі, що й 40 років тому.
Проверка чужих кошельков привела сюда эту девушку.
И много вы денег уворовали, скажите?
Нет, рубль 28. При выезде на базар я своим продавцом, то есть подельницей, похитили упаковку с промышленными товарами в соседнем магазине.
Что вы сделали?
Я ограбила человека.
25-річна Вікторія з Полтави вже як 2 роки відбуває покарання у Качанівській колонії. Про те, через що вона сюди потрапила, зайвий раз і згадувати не хоче. Розповідає лише, що тоді їй були потрібні гроші. На роботу часу не вистачало, тож вирішила разом з приятелями по-швидкому заробити їх, пограбувавши квартиру. Суд виніс вирок 3,5 роки в колонії. Бранка каже, саме за ґратами зрозуміла, ніякі гроші не варті свободи.
Свобода, конечно, лучше, там родные. Все-таки хочется видеть родных. Как здесь нехорошо, но возвращаться сюда не хочется.
Це і є мета перевиховання, каже колишній начальник Качанівської колонії. Ця тендітна невисока жінка саме на це і віддала 33 роки свого життя.
Не всегда можно оправдать то, что человек сделал. Это мерзко, это не годится, это, так сказать, наказуемо. Но что-то в человеке же есть, какие-то вот качества, что-то есть. Надо найти, ему помочь, надо помочь ему разобраться в себе.
Понимаете, почему, причина, почему она совершила это преступление?
Допомогти розібратися та зрозуміти, в чому є сенс нормального життя. На допомогу в цьому, розповідає Тамара Рукавішнікова, приходять навіть елементарні умови мешкання ув'язнених. Тому Качанівську колонію і будували кілька років. Із звичайних бараків вона перетворилася на таку, якою вона є зараз. Для бранок тут є гуртожиток, клуб, школа та медична частина.
Вот что осталось нетронуто, это вот это двухэтажное здание, где сейчас создан кабинет релаксации и методический кабинет. Вот это вот единственное, что осталось. А все остальное это построили мы. Спецконтингент строил, сотрудники доставали стройматериалы, привозили. И фактически методом народной стройки была это полностью переоснащена эта колония.
А ведь еще совсем недавно эти руки не хотели работать. Они тянулись в карман честного труженика. Они посягали на народное добро.
Перевиховують засуджених в колонії і роботою. Чи не з самого початку заснування тут працює кілька швацьких цехів. Жінки після визволення отримують професію швачки. Але тоді обсяги виробництва були значно менше, бо бранок була не така кількість. Про ВІП засуджений колишній начальник виправного закладу теж знає та має свою думку. Розповідає, зараз надто багато уваги прикуто до цього.
Это, конечно, для коллектива сотрудников и для спецконтингента это большое напряжение, потому что это необычный человек и необычные условия содержания. Хотя я считаю, что это неправильно. Если здесь должны быть все на равных условиях, на равных началах.
І у цих рівних умовах є своє життя, розпорядок та свої чіткі правила. І вигадані вони не навмання, а лише з однією метою – допомогти жінкам стати на правильний шлях, з якого вони колись зійшли.